Десяти людей, переважно студенти, взяли участь у благодійній акції здачі донорської крові «Поділись краплиною життя», яка сьогодні відбувалася в Тернопільській обласній станції переливання крові. За це вони отримали по десять гривень, один вихідний та чай з печивом.
Учасники школи лідера «Почни з себе, зміни країну» запрошували до участі у благодійній акції здачі донорської крові всіх бажаючих. Здавати кров може здорова людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Донори повинні мати при собі паспорт і не вживати до здачі крові алкогольних напоїв. Найбільше серед організаторів та учасників акції – студентів.
Я тільки почув цю ідею, я зразу почув, що я хочу це зробити, і мені це якось близько до душі, і я зовсім не був проти цього, і не боявся, і не думав, що це буде щось боліти чи щось таке. Це мене надихнуло трохи.
Донори, які здаватимуть кров вперше, повинні пройти медичний огляд у дільничого лікаря, дерматолога та у санепідемстанції. В екстрених випадках браку крові працівники станції переливання звертаються за допомогою до постійних донорів. Переважно кров здають для постраждалих або хворих рідних та близьких людей.
Коли така акція проходить, здає шістдесят-сімдесят чоловік. І взагалі хотілося б, щоб таких днів, як сьогодні, було набагато більше, тому що ця крапля життя може спасти кров багатьом людям. Дуже часто потребують крові роддоми, реанімації, опікові відділення. Ну, я думаю, що кожна людина, яка приходить сюди, то я думаю, що вона задумалася над цим питанням і хоче допомогти багатьом людям.
З першого грудня